Я отримала мрію, за яку я молилася і усердно довіряла Богові. Ви всі знаєте, що таке костилі? Але костилі бувають, як звичайні милиці, та? В будь-якому виконанні матеріалу. Але оце, я дуже часто чула цей вислів, костилі. Це прикол, той, хто може сміливо про це сказати, чекай, бо костилі візьму на очі. Розумієте? І цих в мене костилів я спеціально взяла. Отак, від двадцяти дев'яти років, оці мої ще колекції ще не всі, бо вже кудись подівала. Це якась одиничка, півторачка, якісь біфокали надалі близь, тому що зір катастрофічно падав. У двадцять дев'ять років було, коли я була ще зовсім юна і мозок і мій розум десь гуляв від мене, я вділа окуляри з, з простими склами, тому що було дуже стильно. Я була працівником тоді крутої фірми в той час, і то було дуже стильно. І пройшли роки, я почала молитися, бо щоб ті окуляри прилипли до мене, і вже з склами такими, як має бути. Але я завжди молилася. І хочу вам що сказати. Що це не було просто так, що взяла, Бог взяв, зцілив, і відбулося це за молитвою одного дня. І до чого я веду, що це костилі? Що відбулося, що спонукало? Прийняти остаточне рішення у вівторок. Чому? Тому що було слово костилі. Багато хто з нас тут знає мою історію, напевно, але я повторю для тих, що не було. вісімнадцять років я була інвалідом першої групи. Я дівчина, я дівка з села, як кажуть, <laughs> сільраду полю без сірників. І в Доброгостові, проживаючи за чотири місяці до вісімнадцяти років, у квітні місяці на Благовіщення попали на дуже серйозну аварію, п'яний шофер, ми стояли на обочині, збив, протягнув одинадцять метрів під машиною і сімдесят п'ять відсотків травми я отримала. Звичайно, лікарі не давали гарантію на життя, але Бог дав гарантію. Коли лікарі сказали, що тут без шансів, Бог сказав, тут, Бог сказав, є тут шанс. Дали мені першу групу і виписали мене через чотири місяці, за два дні, це була п'ятниця, у мене двадцять третього липня день народження, і виписали мене інвалідом першої групи. В костилях. І я знаю, що таке йти своїми ногами, я знаю, що таке, коли ти не чекаєш, що тебе хтось помиє, що тобі хтось принесе їсти, ти мусиш чекати на це все. Я ціню це дуже. Тому як мене люди часом питають, що ти така весела, як, як твій настрій нині, чи як твоє життя? Чудово, ну що сталося? Бо я йду своїми ногами, бо я знаю, що це таке. І тому, коли я прийшла за пару місяців до однієї людини, який, я думаю, мав від Бога, тоді я не розуміла цар, дар такого цілительства, і я вийшла без, я прийшла до нього в костилях, а вийшла без костилів. І тільки в вівторок, тільки в вівторок прийшла думка, це костилі, кинь, так як я в тебе, як тоді ти кинула, бо я в тебе їх забрав. І ти вийшла, і ти не боялася. Розумієте? І я прийшла додому, я встала рано, я дуже зранку встаю, пів шоста, п'ята, на дворі ще темно, мені треба працювати в комп'ютері, привичка, костилі, бо я не знаю, що мені робити. Я думаю, ні, Боже, я не вдіну, я не вдіну, я знаю, що я буду бачити. І я сідаю за комп'ютер.
І я п'ятнадцять хвилин чітко, чітко бачу, а потім починає плисти. Тобто іде не просто боротьба, це дуже глибока духовна боротьба. Тобто, чи я зламаюся, чи що я можу зробити? І вибір за мною. Чи я довірю тому, хто сотворив, хто сказав, кинь ті костилі. Це не, не, це не приймаю я цю фразу вікове. сорок сім це не вік, це ще навіть не половина мого віку, бо я буду жити до сотки, однозначно. Буду бачити, грати на гітарі, буде купа внуків, правнуків, і я буду розмов...
Амінь.
говорити виключно про Бога. Виключно про Бога, не про що інше. І не боятися смерті, бо я буду йти до Бога. Однозначно. Тому я просто закликаю вас, в Бога немає нічого неможливого. Немає нічого неможливого. На другий день я працювала до обіда, я робила звірку на роботі, все було в документах. І як тільки трошки слабнув зір, в мене є такі спеціальні окуляри, але вони без, без скла для корекції зору, тому нині як десь щось трохи будуть дуже дрібні. Вони не прості окуляри, це пластмаса, але в них є дирки. Це просто так, щоб відпрацьовувався очний нерв, напружувався і все. І тому як є, то це є єдиний, єдиний спосіб, який жодних окулярів, зорні, жодного скла, нічого для того, щоб не вернутися, якби не зрадити, не зрадити тому, хто каже, будеш здорова, не треба тобі операції. Так, для когось, може, з вашими якимись іншими діагнозами, десь, ну що таке окуляри? Що таке окуляри? Але яка незручність з цими окулярами? Крім того, зір падає, і оце клеймо, що лікарі кажуть, вікове! Хто нам нав'язав оце вікове? Яке клеймо сорок років вікове? В ті часи, в часи Ісуса. Жінки тільки дозрівали, вони ще не думали родити в ті часи. В дев'яносто, у вісімдесят, у шістдесят вони родили. А нині нам хтось ставить, шепче нам, що це вікове. Я не приймаю це вікове. Чиїм словам повіриш ти? Я буду вірити Слову Господа. Закликаю вас, це все працює. Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Дякую.